Христос народився. <laughs> Вірно? Дорога церква, дорогі наші брати і наші сестри. Дозвольте привітати всіх вас з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Що побажати? Ну, нехай ця чудова новина, що Христос народився, нагадує кожному із нас про Його велику любов Божу. Бо тільки по любові Він залишив небеса і прийшов на нашу землю. То нехай Господь наповнить наші серця добротою. Усі наші серця нехай будуть наповнені Господньою добротою. Нехай наші оселі усі будуть теплими, а наші родини, в наших родинах нехай буде єдність. Особо в церкві, нашій родині нехай дасть Господь єдність. А небо над нашими головами нехай буде завжди мирним. Амінь. Амінь. Давайте помолимося всі спільною молитвою. Всі разом попросимо Божого захисту всім, а особо тим захисникам, які нас зараз захищають. Дорогий Боже, ми вдячні Тобі за Твій подвиг, за те, що Ти дійсно захотів прийти на нашу землю, стати людиною, прожити життя праведно, не согрішивши ні разу, для того, щоб дарувати нам спасіння. Господі, це чудова новина, і ми дякуємо Тобі за кожне серце, за кожну спасенну душу, яка по вірі крокує в Царство Небесне. Но особо ми хочемо помолитися за наших захисників, які захищають нашу країну і не дають ворогу продвигатися сюди глибше. Ми просимо для них захисту. Ми просимо для них спасіння. Ми просимо для них благословіння. Господи, дякуємо Тобі за це чудове свято, що ми можемо збиратися разом, прославляти Твоє ім'я і святкувати Твоє народження. Слава, честь і хвала Тобі. Амінь.